Добрий день, моя програма — це менеджер управління замовленнями у ресторані. Е, Ось її схема, вона має назву Forgotten Order. Е, Тут є п'ять табличок, ем, зв'язаних між собою, і ще додаткова табличка користувачів. Е, Вона має Job Role Enum, так як там є лише три фіксовані ролі, так само як і у проміжній табличці Ordered Dishes, статус також є enum. Так. Можна зареєструватися. Нехай це буде user, уже використовується, нехай буде user один один. Пароль оберемо легкий. Ем, Зареєстровуємося як офіціант. Е, Так, ми бачимо, що ось є у нас ем, три таблички. Е, Табличка доставок, е, табличка уже оброблених, тобто поданих замовлень, е, і тих, які ще перебувають у процесі. Ми їх можемо подати, ми їх можемо відредагувати. Е, Наприклад, позна- позначаємо, що подано, і ось е, табличка переноситься е, з таблички в In Process переноситься до тих, які вже е, оброблені. Тут можна роздрукувати чек у форматі P D F, е, і можна е, навпаки окремо перенести назад в цю табличку. Ем, Відображається відразу статус, що е, там є нуль страв, які готуються, нуль, які перебувають в очікуванні, і одна страва, яка вже готова. Ем, Можемо додати інший, е, іншу страву, оскільки в нас немає страв на доставку. Нехай це буде борщ. Можемо навіть е, борщ хай буде ще зі, сте- зі стейком аж двома. Ем, і позначимо, що це буде для доставки. Зберігаємо замовлення. Замовлення успішно збережено. Можемо повертатися. І ось ми вже бачимо, що в списку є е, наше замовлення. Е, і е, також тут можна і редагувати, і можна позначити, що воно вже є completed, е, що воно вже є доставлено. Е, повертаємось на сторінку аутентифікації. Е, зайдемо З точки зору кухаря, ось йому видно всі страви, які є. Він може міняти їхній статус, і це впливає також на те, чи можна потім видалити цю страву, чи можна її редагувати. Нехай, скажімо, борщ готується. Так само тут можна змінювати страви, можна вносити нові, є фільтрація. Можна взяти, прибрати, наприклад, фотографію, якщо ввести неправильне посилання. І ось є картинка за замовчуванням. Повертаємось назад, заходимо в режимі менеджера. Тут можна в певному діапазоні генерувати звіт. Ось є звіт по всіх стравах, по всіх категоріях, у відсотках. Можна зберігати у двох форматах на вибір. Можна друкувати, відкривається віконечко. І так само у певних межах можна це все видаляти, всі дані, які залишилися.